В єОселі планується багато змін, а конкретно шість. Лунають новини нерухомості. Перше, оформити єОселю під три відсотки зможуть і мобілізовані. Також введуть обмеження по верхній планці доходу. Скоріш за все, якщо ви заробляєте більше п'яти тисяч доларів на місяць, то, по-перше, вау, вітаю, а по-друге, пільговий кредит вам не дадуть. Поки ми не знаємо, від якої саме цифри будуть обмеження, але будемо тримати вас в курсі. Трохи зменшаться нормативи житла. Давайте порівняємо і покажемо наочно. Зараз гранична площа житла рахується так: п'ятдесят два з половиною квадратні метри на одну особу плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Тобто, якщо сім'я з двох осіб, то це виходить сімдесят три з половиною квадратні метри. А після змін ці п'ятдесят два з половиною квадратні метри вже будуть рахуватись одразу на сім'ю з двох осіб, а додатковий двадцять один квадратний метр рахуватиметься вже з третього члена родини. З'являться ліміти на площу житла. Максимально допустима площа буде сто п'ятнадцять з половиною квадратних метри для квартири та сто двадцять п'ять з половиною квадратних метри для будинка. Придбати житло більшої площі буде неможливо, навіть якщо у родині більше п'яти осіб. Також з'являться ліміти і по граничній вартості квартири. Їх не можна буде перевищувати навіть власним коштом. Тому елітну нерухомість за цією програмою придбати не вийде. Десь засумувала трьошка на Новопечерських липках. Розшириться механіка кредитування. Зараз кредити по єОселі надаються за підтримки держави через банки під три та сім відсотків річних. А додасться ще й компенсаційна модель. Це коли банки видаватимуть єОселю з власних ресурсів за ринковими ставками, але частину відсотків компенсуватиме Укрфінжитло та міжнародні партнери. Це поки все, що відомо по майбутнім оновленням. Як тільки ми дізнаємось більше, ви теж.